Доброго дня, шановні! Сьогодні я розповім, як виставляти індекси НУШ в п'ятому класі. І так, ми користуємось наказом номер 289 від 01 квітня 2022 року. Для того, щоб зробити формувальне оцінювання по індексам НУШ, нам потрібно в класному журналі після тематичної або, можливо, у когось після якоїсь дати поставити 3 або 4 індекса НУШ в залежності від галузі. Ці індекси ставляться перед семестровим оцінюванням. У першому семестрі і знов-таки у другому семестрі після семестровим оцінюванням після ставиться скоригована і ставиться річна. Далі ніяких індексів НУШ ми не ставимо. Як це зробити в електронному журналі «Нові знання»? І так, давайте почнемо з першого семестру. Для цього ми переходимо на перший семестр, відкриваємо потрібний нам журнал і далі відкриваємо сторінку після семестрової. І так, у когось, можливо, вже виставлені індекси НУШ, і нам їх потрібно перенести між датою або тематичною і семестровою оціночкою. І так, якщо у вас такий варіант, що ми робимо? Перше, що нам потрібно, це визначити, куди потрібно поставити індекси НУШ. Останнє заняття у нас було 28 грудня. Семестрова у нас стоїть 31 грудня. Тобто ми можемо поставити наші індекси 28, 29, 30 грудня. Що для цього робимо? Кликаємо на індексу НУШ, тобто перший, другий, третій. Далі переходимо на календар і вибираємо дату після тематичної, але перед семестровим оцінюванням. Наприклад, 28-го у нас був останній урок, і я ставлю індекс НУШ 28-го. Далі кликаю «Зберегти». Таким чином, перший індекс в мене вже перед семестровою. Аналогічно ми робимо те ж саме з іншими індексами. І таким чином ми виставили всі наші 4 індекса. В даному випадку у мене 4, у когось це можливо 3.
Є <clears throat> другий варіант, коли ви не виставляли ці індекси. Тоді ви йдете дуже просто. Тобто останній урок у вас знов-таки 28-й, ви кликаєте індекс НУШ, вибираєте потрібну вам тему і знов-таки виставляєте день або 28-м, або після нього до семестрової. Тобто все робимо покроково. Як це робиться, я покажу на другому семестрі. І так, якщо ви не виставляли індекси НУШ в першому семестрі. Про це я розповім, показуючи другий семестр. І так, перше, що мені потрібно, це перейти на другий семестр. Далі вибрати журнал того класу, з яким я буду працювати, перейти на останню сторіночку. І, як ви бачите, тут в мене індексів НУШ немає. Для того, щоб їх виставити, я дивлюсь, останнє тематичне оцінювання в мене було 26 травня. Значить, я можу поставити індекси НУШ 26 травня. Для цього переходжу і кликаю кнопку «Індекс НУШ». Вибираю свою галузь. Технології, в даному випадку в мене інформатика. Вибираю перший індекс і указую число травень 26. Давайте. В мене з'явився індекс НУШ після 24-го, після 25-ї тематичної. Так ще раз, тематично в мене було 25 травня, я індекс НУШ вставила 26 травня. Або можна було його поставити і 25 травня. Знов таки індекс, додаю другий індекс НУШ зі своєї галузі. Вибираю число травень. Як ви пам'ятаєте, я вибрала 26 травень. І знов таки зберігаю. І таким чином я зберігаю 4 індекси НУШ. Третій. Знов таки виставляю травень. І четвертий.
Після того, як у мене стоять індекси НУШ, я виставляю тут оціночки. Так як в другому семестрі ми з вами <clears throat> оцінювали учнів за 12-бальною системою, то індекси НУШ тут ми теж виставляємо оцінками. Ну, наприклад, перший учень 11, 9, 10. Таким чином виставляємо всім наші оціночки. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся.